Ранок із символами. Створи настрій, передавай привіт у прямому ефірі.
І нехай твій голос почує вся Буковина.
Телефонуй п'ятдесят два п'ятдесят п'ять одинадцять. Ранок із символами.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго Доброго ранку, радіослухачі. Мене звуть Наталка Пазюк. Біля мене тут та Оксанка Вишнева, а за звукорежисерським пультом у нас працює Михайло Федишин, або ж по-іншому можна його називати, але сьогодні він у нас Михайло Федишин.
Серйозно? Так. Або ж Михайло Федишин, так.
Отож, ми продовжуємо нашу важливу тему про репродуктивне здоров'я, сім днів про здорову і щасливу сім'ю.
Так. Так. І хочемо наголосити, що цю тему ми обрали не випадково, ні в якому разі.
Ні-ні-ні.
Ми знаємо, що було дев'яте травня, восьме травня, десяте, але в нас в рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я ми розповідаємо про все ж таки про якісь репродуктивні такі штучки для того, аби, ну, продовжувати рід, рід людський, як то кажуть.
Так, звісно, про це не дуже люблять говорити, про це соромляться говорити, але про це треба говорити і про це потрібно знати, тому що Україна – це квітуча і гарна держава, яка, зрештою, в майбутньому завоює всю Європу.
А інколи взагалі замовчують, та.
<laughs>
<laughs> Так, одним словом, це таке. А, Наталочка, а от скажи, ти в дитинстві любила гратися якимось ляльками, там, іграшками?
Та, дуже любила, в мене було дуже їх багато, я їх переодягала, шила для них одяг, бо тому що зараз, ну, колись не було такої можливості купити купу одягу, та.
Як зараз? Так, вже все готове, так?
То ми шили з мамою, тому в мене було, я перевдягала, там мала спеціальний візочок для ляльок, тому все було серйозно.
Так. Так, ну а донечка твоя грається?
Ну, вже теж починає гратися, цікавитися ляльками, так, любить, в принципі.
Мгм. От бачите, генетично закладено дівчатка, що з самого дитинства вчаться бути мамами.
Так.
Вони виховують, вони сповивають своїх пластикових малюків. Але ще от, ну, в три-, в трирічному віці або ще в меншому віці вони ще не замислюються про те, що для того, аби в майбутньому народити здорового і повноцінного малюка, вже необхідно вже з малих років піклуватися про своє репродуктивне здоров'я.
Мені здається, Оксана, все ж таки, ти все правильно сказала.
Так.
Потрібно е, з раннього віку піклуватися про репродуктивне здоров'я спочатку своєї дитини, потім вже, власне, своє. Е, розумієш, але ти застереотипно сказала.
Так, а ну давай.
Тому що хлопці теж іноді люблять бавитися ляльками і переповивати, і це теж дуже добре.
О, до речі, так. До речі, так. Я бачила не одного хлопчика, який просто воює з дівчинкою або зі своєю сестричкою, особливо якщо діти з однієї сім'ї, то навпаки, дівчатка граються автомобілями, а хлопчики візочки Ка- качають, так.
Так. Ну, можливо, в майбутньому хлопці будуть кращими, ем, бать-, е, ма-, мамами, батьками, аніж дівчата.
Тому і таке буває. Це також дуже добре. Так, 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 так.
Тобто виконувати всі ті обов'язки, допомагати жінці у сім'ї, в побуті, це теж дуже добре. Отож, у нас триває тематичний тиждень «Сім днів про здорову і щасливу сім'ю» в рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. І сьогодні ми говоримо про чинники, які негативно впливають на здоров'я загалом, а зокрема і на репродуктивне здоров'я.
Так, і сьогодні так. Так.
Це так.
Поговоримо про шкідливі звички, але вже після музики. Налаштовуйтесь і дочекайтесь.
Babylon face, baby, bad days don't last long. Let's leave this place, hide away, come along. Just let the city lights be a second sunrise. We can do it, or we can own the night. No need for stopping signs. Don't deny. Let me get lost.
Lose it like I'm Jimmy Dean.
Let me get lost.
Never find my sanity.
Let me get lost.
Seize this opportunity.
Let me get lost.
Lose yourself in finding me.
Радіо Буковина.
Babylon face, baby, bad days don't last long.
Радіо Буковина.
Let's leave this place, hide away, come along. Just let the city lights be a second sunrise. We can do it, or we can own the night. No need for stopping signs. Don't deny. Let me get lost.
Lose it like I'm Jimmy Dean.
Let me get lost.
Never find my sanity.
Let me get lost.
Seize this opportunity.
Let me get lost.
Lose yourself in finding me.
Let me get lost.
Let me get lost. Let me get lost. Let me get lost.
Доброго ранку, друзі! А тут Оксанка Вишнева, Наталка Пазюк, музика від звукорежисера Михайла Федишина. І ми говоримо, продовжуємо, вірніше, наш тематичний тиждень під назвою «Сім днів про здорову та щасливу сім'ю» в рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Така довга назва.
Така довга, але, ну, гарна назва.
Так, так.
Що ж, ми говоримо про е, те, як шкідливі звички впливають на наш організм, а зокрема і на репродуктивну функцію, на репродуктивне здоров'я кожного із нас.
Так. Так, отож, да, конкретно.
І розпочинаємо про куріння, про ну, таку шкідливу звичку, яка розповсюджена дуже, на жаль.
Так. Так, зараз курять всі, і, і причому навіть ті, хто не курять, і ті, хто не курить, також вдихають, тому це також пасивне куріння.
Курять все. Так, пасивні курці.
Тому, Наталочко, розкажи, що може от куріння, до чого може призвести і, власне, як воно впливає на репродуктивну функцію людини?
Ну, по-перше, я би хотіла звернутися до всіх мам, жінок, які вже є мамами, готуються, та, і які все ж таки курять.
Так. Або які планують, або та, в процесі.
Дівчата, давайте подумайте про те, що, можливо, ваша дитина проти того, що ви робите.
Ви шкодите не тільки собі, друзі.
Так, і е, коли ви йдете з візочком в парку гуляєте і тримаєте в руці цигарку, це негарно виглядає, правда?
Цигарку – це просто жах. Не, реально.
Воно якось негарно, не модно і якось так боляче, і хочеться ніби підійти, вибити з рук цю цигарку, тому що мама ні в ч-, дитина ні в чому не винна.
І вибити з рук, ото, ота реально, мені також.
Куріть на здоров'ячко, але не з візочком.
Травіться собі самі десь там.
Якось так це не дуже е, виглядає. Словом, всім давно відомо, що куріння повільно вбиває людину і тих, хто поряд. Е, негативно впливає на всі її органи та системи. Але головне в тому, що цей процес завдає шкоди, перш за все, репродуктивній системі і чоловіків, і жінок. Ці всі, ці всі функції, вони сповільнюються, як мені колись пояснювали, і тому е, завагітніти стає дедалі важче.
Саме репродуктивні, друзі. Угу. Так, це проблема. В принципі, можливо, якщо не, не в даний момент ви задумуєтесь про це, то рано чи пізно ви про це задумаєтесь. І тоді може, може трошечки це зашкодити вам. Вчені довели, що нікотин негативно впливає на внутрішньоутробний розвиток плода. Тому що, ну, коли мама курить майбутнє, через плаценту в плід надходить отрута.
Але справа в тому, що печінки у плода ще немає, тобто ніяк захиститися він не може від цієї отрути і не може впоратися з тим димом, який надходить в його організм.
Угу. Він не може очищувати, так.
Куріння знижує рівень гемоглобіну в крові, в результаті чого мама і малюк відчувають так звану кисневе голодування. От чули ми такий термін, так?
Так.
І кашляють, і ну, ну, це просто жах.
Негативно впливає на дитину і пасивне куріння жінки, про що ми вже е, почали говорити. Руйнівному впливу нікотину найчастіше піддається нервова система малюка. І крім того, є відомості про те, що вроджені оці вади у малюків зустрічаються теж кілька разів частіше, е, якщо їх мами курили саме.
Мгм. І тут хочеться звернутися не тільки вже до мам, але й до чоловіків, які мають звичку йти, прогулюватися і курити.
Так.
І ти, ну, йдеш поряд, так, так склалося, що ти повинна йти поряд, не можеш ні вперед, ні взад, і ти змушена вдихати цей дим. От це, ну, якби сама не куриш і не хочеш, но, но тим не менше ти, ти дихаєш цим.
Так, ну, слава Богу, трошечки вже зменшилося оце куріння на е, місцях, таких громадських місцях, тому що все ж таки закон забороняє курити на зупинках громадського транспорту, в кафе, барах, ресторанах.
Так. Так, так. Мгм. Ще треба дотримуватись цього закону, і буде ідеально.
Ну, в принципі, воно трошечки вже краще, ми трошки стаємо європейцями, зрештою, і це дуже добре, це тішить, тому бажаємо всім-всім-всім багато здоров'я та свіжого повітря.
Більш-менш. Це тішить. І свіжого повітря. Дихайте. <laughs> Ну і музика для того, аби ви переварили все вище сказане нами.
Ми домовились, що ми просто тимчасові, поки не знайдемо тих, хто нам більше підходить. Загрались, стало надто все серйозно, ти злякалась, а я не зрозумів, що ми влипли, ми влипли. Надто сильно і з тобою, і здається, це надовго. Ми влипли, ми влипли. Надто сильно і з тобою, і здається, це надовго. О, і здається, це надовго. Ми влипли. О, і здається, це надовго. О. Ти тікала від мене надто довго і нестримно я знаходив себе у випадкових обіймах. Земля кругла,
А тим паче наше місто, і ми знову ходимо по цьому колу. Ми влипли, ми влипли, надто сильно і з тобою, і здається, це надовго. Ми влипли, ми влипли, надто сильно і з тобою, і здається, це надовго. О, і здається, це надовго. Ми влипли. О, і здається, це надовго. О. Ти не така, як всі, і зі мною не просто бути разом нам. Виклик серйозний, та в мене, в мене відповідь є на кожне, на кожне твоє але. Ми влипли, ми влипли, надто сильно і з тобою, і здається, це надовго. Ми влипли, ми влипли, надто сильно і з тобою, і здається, це надовго. О, і здається, це надовго. Ми влипли. О, і здається, це надовго. І здається, це надовго. І здається, це надовго.
Радіо Буковина. Радіо Буковина.
Радіо Буковина, а тут Оксанка Вишнева, Наталка Пазюк, і ми говоримо про шкідливі звички, які впливають на репродуктивне здоров'я кожної людини.
Отож, цигарку вже з рук викинули.
Так, <laughs> розтоптали.
<laughs> Тепер переходимо до алкоголю, який теж негативно впливає на репродуктивне здоров'я.
Так.
Насамперед він порушує спадковий матеріал статевих клітин, що призводить до важких наслідків для потомства. Це може бути і розумова відсталість, і анатомічні різноманітні каліцтва, і захворювання внутрішніх органів та систем. Тобто дуже-дуже багато різноманітних наслідків негативних може бути.
Ого. Ну, е, тут треба уточнити, це якщо ви зловживаєте, друзі.
Так.
Так, якщо так регулярно, постійно в організм надходить алкоголь, то це таке от може бути. А ще видатний лікар Гіппократ зазначав, що причиною ідіотизму, епілепсії та інших нервово-психічних захворювань у дітей є саме пияцтво їхніх батьків.
Так.
Тому, ну, батьки, ну, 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 с- думайте, що робите.
Так, насправді є дуже багато прикладів таких негативних, е, ну, спричинених тим, що батьки зловживали, і от діти народжуються, м, трошечки не такими, як би хотілося.
Відповідні наслідки. Так.
Тому, знову ж таки, давайте будемо думати про те, що ми робимо.
Усвідомлювати, думати, там, робити правильний вибір.
Так.
Не просто народити і збутися. Так, е, ну, якщо ми вже заговорили про алкоголь, то слід знати про таке, друзі. Жіночий організм, він, е, чутливіший до алкоголю, аніж чоловічий. У жінок швидше виникає алкогольна залежність.
Угу.
Тому, дівчата, так, Наталка, ти також дивись, дивись обережно з цими своїми тортиками з, з, з чим там?
Отакої. Оксана, будь обережною. <chuckles>
<laughs> З коньячком.
Е, з, з мусом. <chuckles> Ні.
<laughs> Так.
От, під впливом алкоголю в ранній період вагітності зародок або гине, або порушується його розвиток. Тобто, якщо майбутня мама знає, що вона буде майбутньою мамою, вона вагітна, в неї вже всередині під серцем дитина, і вона все-таки вживає алкоголь, то це буде дуже негативно впливати на розвиток дитини.
Так. Ембріон якийсь, так. Так, так. Якщо ж, дивіться, от новонароджені діти алкоголіків, вони відрізняються від нормальних. По-перше, маленькою масою, довжина у них менша, і, відповідно, розмір їхнього мозку також зменшений, порівняно там з нормою.
Діти алкоголіків погано розвиваються, вчаться, дуже часто хворіють.
Мгм. Плід може, а, а ще оце от такий цікавий факт, плід, який от всередині вас, він може успадкувати пристрасть матері до спиртного.
Ну, звісно, якщо він впродовж дев'яти місяців вживає це спиртне, то, власне, це вже залежність.
Так, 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 то це вже ніби як необхідність, так, і от ви-, виникає підвищена чутливість до алкоголю, власне, і просто дитина потім не вистачає їй чогось, і, відповідно, це, це так продовжується.
Також у жінки, яка зловживає алкоголем, згасає інстинкт материнства. Мені здається, що вона про нього забуває взагалі.
Взагалі, так.
Незрідка вона перестає просто піклуватися про дітей, відмовляється від них. І ми теж бачили дуже багато негативних випадків, наслідків цього вживання алкоголю. По телебаченні чи не щодня розказують про неблагополучних дітей і сім'ї, які от зловживають алкоголем.
Так. Сімей, дітей, так. Тому, друзі, пам'ятайте, що алкоголь, він справляє на організм майбутніх батьків сильну отруйну дію, порушує обмін речовин, знижує опірність до інфекцій і уражає майже всі внутрішні органи.
Що ж, трошечки, знову ж таки, музики на дев'яносто один і вісім еф ем, і ми продовжимо розмову про шкідливі звички.
Пам'ятайте, не зловживайте, е, і, ну, от, будьте відповідальними, батьки.
А в нас є телефонний дзвіночок.
Ми зараз...
Зараз ми поговоримо. Доброго ранку.
Алло? Ми вас слухаємо.
Да, доброго ранку.
Не міг не зателефонувати, тому що дякую вам за таку важливу тему. Ви знаєте, насправді здоров'я майбутніх дітей залежить не тільки від здоров'я матері, хоча в більшій мірі, але й від здоров'я батьків.
Так.
Так.
Тому важливо, щоб батько, який хлопець, який бажає і готується стати батьком, також не, не курив, не зловживав спиртним, тому що це все рівно воно е, віддає
Так.
Вплине.
свої ознаки. І тому, і ще дуже важливо, що буває такі випадки, знаєте, що нам шкода більше здоров'я, не тільки спиртне, наркотики і сигарети, але й навіть електронні, і навіть слабкий алкоголь теж, е, на жаль, буває, що шкоди дуже багато.
Так.
І також е, шкодить дуже багато е, здоров'ю, в тому числі і батьків, і майбутніх дітей, це е, нервові стреси,
Так.
Так.
депресії і е, е, негативні слова або сквернослов'я. Тому всім бажаю цього уникати і всього найкращого.
Так.
Дякую за програму.
Дуже дякуємо, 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 що слухаєте, і дякуємо за такий коментар.
Дякуємо вам. Боже, як приємно, коли от люди нас слухають, не просто слухають, телефонують, аби щось додати.
А чують?
Так, вони, ну, дякуємо вам за такий дзвіночок.
Так.
Ви нам настрій зробили на тиждень вперед своїми словами.
Так. І нашим слухачам, сподіваюся, тепер кожній свідомі майбутні мами і тати подумають про те, треба підняти ту чарку, чи викурити чергову цигарку, чи все ж таки задуматися про здоров'я своєї дитини.
Утриматись.
Ми почуємося одразу після музики.
Музика?
Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror, and what do you see? Do you see it clearer, or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord heavens above, I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me.
Don't put the blame on me. Don't ask my opinion, don't ask me to lie. Then beg for forgiveness for making you cry. For making you cry. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put the blame on me. Oh, some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. I made mistakes. I'm only human. It's all it takes to put the blame on me. Don't put the blame on me. 'Cause I'm no prophet or messiah. You should go looking somewhere higher. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. I do what I can. I'm just a man. I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me.
Доброго ранку, радіослухачі. Це дев'яносто один та вісім еф ем. Наталка Пазюк, Оксанка Вишнева та звукорежисер Михайло Федишин вітають вас цієї прекрасної днини.
Мгм. І ми говоримо, говоримо про здоров'я, про репродуктивне здоров'я, а, о, і, власне, про вплив шкідливих звичок на здоров'я майбутніх батьків, підлітків, ну і дітей, власне.
Дітей, звісно, так.
Так, про алкоголь поговорили, про, е, тютюн, про вплив стресів, так, також згадував наш, е, слухач, який телефонував.
Так, нам слухач.
Ще треба згадати про наркотики. Боже, друзі, це, це страх.
М.
Я як чую це слово, у мене просто паніка якась генетична. Е, наркотики, вони ще більше, ніж нікотин та алкоголь, порушують генетичний апарат статевих клітин. Потомство наркоманів страждає від усіляких каліцтв, порушень роботи нервової системи та всіх фізіологічних систем організму взагалі. Але найчастіше це потомство просто не народжується, оскільки гине на ранніх стадіях ще ембріоном.
Ну, звісно, немає можливості розвиватися, просто, е, плодові і все.
Так.
І ще, до речі, хочу сказати, що, м, ну, друзі, підлітки, всі, всі, хто нас слухає, молоді люди, немає важких чи легких наркотиків, є просто слово наркотики.
Так, так, так.
І, е, вживати це зовсім не потрібно.
За компанію, тому що це модно.
За компанію, один раз лише.
Ні.
Е, ні, давайте краще утримаємося від того, давайте краще будемо жити і радіти кожному дню. І не випадково кажуть, що наркомани, е, наркотики, вони можуть стати стратегічною зброєю для знищення цілої країни.
Наркотики, так.
І це, ну, це правда.
Це правда.
Наркотики діють на ендокринну систему, порушують нормальний синтез гормонів і припиняють процеси організму в підлітковому віці. Тобто вони просто далі не розвиваються і все, якщо ви постійно вживаєте наркотики і не лікуєтеся.
Так, пам'ятайте, наркоман – це людина, яка е, руйнує сама себе, друзі, руйнує своє здоров'я, зокрема репродуктивне. Наркоман, як правило, має цілий букет захворювань – гастрит, гепатит, е, слабкість серцевого м'яза, виснаження. Е, Одним словом, друзі, не знищуйте себе самі, не займайтеся самознищенням, так, і знищенням власної нації.
Дуже багато всього. Так.
Тому що, от дійсно, бачиш, стратегічна зброя для знищення нації. Це хтось може дуже вдало вик- використати.
Так. Звісно, але, е, ми ще й нагадуємо те, що кожна людина, яка вживає наркотики, м, іноді чи систематично, не знаю, по-різному в кожного буває, але є момент, коли можна зупинитися. І, е, є момент, коли можна вчасно вилікуватися і бути здоровою, прекрасною людиною.
Вчасно треба.
Є дуже багато історій, коли люди, які вживали, зараз живуть нормальним життям, заводять дітей, мають бізнес, успішні.
Мгм. Так, є.
Е, тому треба задуматися над цим.
М, так. Тут, знаєш, ще така проблема є, от, е, таким людям, залежним людям, їм важко визнати, що це проблема.
Так.
От вони, вони заперечують, кажуть, та ні, все нормально, там я один разочок спробував все, я в будь-який момент можу зупинитися, але насправді ні. Без допомоги, без кваліфікованої медичної допомоги спеціалістів це зробити, ну, нереально важко.
Але усвідомлення має прийти до кожного своє, тому що дійсно нам здається, а що я там не вживаю, а що у мене вже немає дружини, а у мене немає дітей, а у мене немає квартири і грошей, і я вже починаю красти, тому що потрібно гроші десь знайти на наркотики.
Так. Так, це вже...
І це не проблема. Ні, це насправді проблема. Давайте подумайте про те, що є щось інше і щось більш краще і світліше у цьому житті, аніж наркотики.
Так, ем, отже, друзі, ми не хочемо, щоб народжувалися мертві діти або діти з якимись аномаліями, хворобами. Ні, ні, ні. Ми за здоров'я, ми за е, діти, це наше майбутнє, це квіти, так, які повинні бути здоровими.
Так.
Отже, пам'ятайте і, ну, не, не робіть, не вживайте ці шкідливі звички, просто намагайтеся якось їх е, зменшити до мінімуму.
Зменшуйте звички, зменшуйте стреси, зменшуйте Е, негативний вплив від неправильного харчування на ваш організм, тобто збалансовано і раціонально харчуйтеся.
Так. Так.
В вашому раціоні мають бути білки, жири, вуглеводи, пийте багато води, це дуже корисно. І ще здоровий, хороший сон.
О, це гарна, гарна тема. <laughs> Більшість дорослих, для більшості людей потрібно сім-вісім повноцінних годин нічного сну, щоб відчувати себе бадьорими, такими повними енергії і сил. Взаємозв'язок між сном і здоров'ям, він дуже тісний. І ще до кінця, правда, не вивчений, але брак сну може призвести до сильної депресії, до дратівливості, зниження концентрації уваги, денної сонливості, втоми, втрати енергійності, головних болів, болів у животі. Боже, та я можу дуже ще довго продовжувати цей букет <laughs> негативу, але досить.
Так.
Все. Краще давайте будемо висипатися.
Досить. Так, йти з гарним настроєм на роботу, всіх заряджати такою недугою, як усмішка.
<laughs> О, це найкраща недуга, яка може бути.
Е, так. Що ж, наливайте вже каву якусь, так? Або чай, або водичку в свої чашечки і смакуйте цей день, випийте його до кінця разом з цими чудовими емоціями і цим прекрасним сонечком, яке за вікном.
Так, або водичку, просто воду, так. Гарного всім дня, прекрасного настрою. Ну а перед мікрофоном для вас працювала Оксанка Вишнева, Наталка Пазюк. Ну і гарна музика від Михайла Федишина, який зараз вам її ще раз увімкне.
Почуємося вже завтра, па-па. Мися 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 вже завтра.